День Святого Валентина. Пролог. Чудове свято, чи не так? У наших краях воно міцно прижилося у серцях. На цей раз я розповім про одну, на перший погляд, історію, яка ставалась, напевно, у кожного. Але знаєте, я би рекомендував прочитати це оповідання раз на рік, саме у День Святого Валентина. Чому? Ну, спочатку, мабуть, прочитаєте історію, тому що книгу по обкладинці не судять. Напередодні свята увечері, тринадцятого числа, у четвер, Валентин сидів за столом з увімкненою лампою і думав. Усі уроки на завтра зроблені, перед ним лежав папір з надписом зверху «Освідчення», ручка і наліпки з сердечками. Він думав. Думав, як красиво усе розказати цьому паперу. Паперу, що не має почуттів, але такий особливий, потрібний, легший. Бо на словах хлопець не міг нічого сказати. Це важко. Не так, мабуть, важко, як, не знаю, як так сказати, м-м, складно. Складно з'єднати три простих слова. Три! Три! Але таких тяжких. Валентин у муках цих вже півроку. Як тільки я побачив, як тільки та перевелась до них, сотні, якщо не тисячі разів намагався це сказати, але завжди виходило щось наподобі: я тебе хочу спитати, що там по проєкту нашому? Зберись, вже чотирнадцять років, а боїшся як миша. Сміливіше. Хоча це, мабуть, каже та людина, поїхали. Хлопець продовжував дивитися у вікно. Нічне місто, трамвай. Він підійшов ближче до вікна і побачив там пару, трохи старше його, десь під шістнадцять. Описувати все, що вони роблять, не буду, але тільки однієї їх дій було достатньо, щоб Валентин швидко сів за стіл і почав писати. Рядок йшов за рядком, слово за словом, буква за буквою. Ейфорія від цього тільки і блимкотіла у його серці, голова сяяла від радості, трохи і руки іноді дригались, усе палало, усе. Нарешті, нарешті воно дописано, завтра або ніколи, думав про себе він. Настав ранок. Повітря навкруги наповнилось умовними запахами квітів, шоколаду і смородини. Тієї смородини. Валентин вийшов, швидко поснідав яєчнею з тостами, поцілував маму і, зібравши рюкзак, пішов у школу. Сьогодні освітній заклад був прикрашений сердечками усюди. На вікнах, у холі, у їдальні, у спортзалі, у туалеті, мабуть. Ну, хоча б сердечко на дверях до вбиральні. Є.
Біля роздягальні майбутні випускники вже налаштовують апаратуру. Отже, на цей рік директор, дякую, не заборонив таку гучну справу. О, скільки разів нам казали, що її не буде, не перерахувати. Біля них також стояла скринька, червоненька. Туди потрібно було кинути Валентинку, і вона відправиться під час уроків тому, чиє ім'я написано на сердечку. Ціль знайдена. Але зарано. Дуже мало людей навкруги неї. Валентин дуже, буде дуже помітний. Краще після першого, тоді люду буде багато. І він буде як мишка серед сирного відділу. І не скажеш, хто з'їв цей сир. Ну, повісивши куртку, ну замаш, на крючок, хлопець пішов в клас. Поки вчителя з географії Катерини Володимирівни немає, повне безголов'я. Хоча сьогодні було спокійніше. Свято, як не піди. О, Соня! Зі святом, Соне, привітався з нею Валентин. Навзаєм. Ти у нас сьогодні символ, хі-хі, посміхалась та, несучи карту світу. Допомогти? Зайві руки не завадять. Поки інші хлопці сиділи коло однієї парти і грали у танки, бідна Соня сама самотня повинна була повісити цю тяжку карту. Дякую, та не, та не за що, сказав була Валентин і, обертаючись, врізався у неї. Її книжки попадали. Вона, мабуть, з бібліотеки йшла за підручниками, посібниками, і її усі дванадцять книг впали на підлогу. Дівчинка швидко сіла навшпиньки і почала збирати їх. Хлопець, спустившись на землю, почав їй допомагати. Їх погляди мимолідь зустрілись. Яскраві зелені очі й білосніжне волосся зібране у єдину косичку. На шиї красувався маленький срібний ланцюжок з сердечком, такий красивий, як і вона. Підручники були зібрані, Валентин швидко поставив їх на стіл вчителя. Дівчина зробила так само. «Дякую, Валентине», – з посмішкою сказала та. «Будь ласка, Вероніко», – відповів він і не помітив, і не помітив, як та вже сіла за свою четверту парту і почала листати свій електронний підручник. Він дивився на неї. За її ізумрудними очима, такі легкі, лагідні, як... Дзвінок? Що? Вже дзвінок? А він стоїть з рюкзаком біля учительського слова, стола, як укопаний. І не забуваймо, у вівторок контрольна. Ще раз усіх зі святом і до побачення. Катерина Володимирівна вийшла з класу. У класі знову почався шум. Хлопці, хочете я зараз намалюю, скільки буде Аня плюс Діма? Спитав на увесь клас Григорій. Ану, крикнув майже усі. Однокласник поволі підійшов до дошки, узяв крейду і почав писати. Аня плюс Діма дорівнює Валентин же на словах «намалюю» вийшов за учителем з класу. Кожний рік одна й та сама сума. Ніякої оригінальності. Ну, це є. Проїхали. Знизу вже гуркотіла музика разом з танцюючими. Краще піти через адмінблок, подумав хлопець. Він закрутив листок у трубку і, і зробив бантик. А його сховав в пакет з малюнком, щоб як таємний агент зробити чисто і непомітно, щоб у наступному році не бути написаним Григорієм на дошці. Так, він спустився, він на місці. Усі танцюють, усі бавляться, ніхто ні про що не здогадається. Сподіваємося. Валентин обережно притиснувся через натовп. Перед ним відкрився він. Ящик кохання. Хлопець швидко дістав листа і кинув його у отвір зверху. Відійшов той швидко. Місія виконана. Посмішка з'являлася на його обличчі. Він сховав пакет у кишеню штанів і почав танцювати. Він це зробив! Зробив! Зробив, хай йому грець! Зробив кишеню мені у ставок! Зробив! Ой, щось я забалакався. Місія виконана. Тепер можна танцювати і ні про що не думати. Анонімний автор. Читав анонімний читач. Продовження буде.